Реально ми існуємо у просторі, ну, не ліберального до кінця, але дуже сильно лібералізованого, бо він і неорганічний щодо ліберальної філософії, лібералізованого життя. І дуже багато тез би були сприйняті як кошмарні, з того, що сказав нам тільки що Петро Іванишин, у інтерпретації ліберальних інтелектуалів. Ну, скажімо, апріорі вважається будь-яка, будь-яка е, заангажованість у національну проблематику, ідеологічно, тільки що ми слухали навіть е, недавно, останньої неділі круглий стіл з, з проблем гуманітаристики, і там як негативне звучало ідеологізація мистецтва, культури, науки, освіти, тобто надання йому якоїсь визначеної філософської світоглядної основи. Тобто перше, проти чого бореться нібито лібералізм, хоча він сам є ідеологією, це невизнання права ідеологізувати. Він відразу зреагує негативно на будь-який націоналізм, але як ми побачили в інтерпретаціях пана Петра, що це на перший погляд видається не свободою, національне, націоналістичне виховання, а на другому етапі воно якби передбачає власне вкорінення людини, людини в такі основи буття, які допомагають розкрити людську натуру, людське, людську самосвідомість і власне відчуття людської свободи. От наступне проблемне, тобто наступне це от дуже цікава ця антитеза Верітас Алетея. Дійсно, західна цивілізація – це дуже сильно матеріалістична цивілізація, раціональна цивілізація. І позитивізм як філософія, який паралельно, по суті, розвивався з лібералізмом,
Так, він з нього походить органічно.
і він якраз занурює нас в таке пізнання світу і існування в такому світі. Світ перетворюється во ім'я прогресу, бо лібералізм, це, ще раз акцентую, ми минулого круглого столу про це говорили, це прогресистське мислення, що от можна все, що довкола нас, зробити набагато ліпшим. І во ім'я цього виправдовуються будь-які зміни навіть супроти духовних істин, свободи і всього іншого. Це ж корисно, це ж полегшить завтра нам життя. І тому лібералізм є використовувальний щодо з позитивістської практики, перетворювальний щодо буття людини, і він тим самим, ніби пропонуючи свободу, але він вже націлює людину на якусь несвободу, передбачає оцим аспектом перетворення буття, що ми переорганізуємо його, ми зробимо його, і тому звідси і захланність, от ми дуже яскраво зараз відчуваємо в нашій цивілізації, це захланність матеріалістична, це парниковий ефект, це е, обмеження водних ресурсів, що нас чекає, духовне вичерпання, тобто кінець західної цивілізації, яка занадто прагматична, раціоналістична, і вона йде до певних безвихідних е, таких просторів, де далі нічого немає, і вона, думаю, що вона вже буде скоро шукати якісь нові альтернативи і нові переосмислення.